Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої оселі завітає лісова фея у вигляді ляльки-мотанки. Оскільки на дворі яскрава золота осінь, пропоную використати відповідні кольори. Для роботи вам знадобиться щільний картон, нитки для плетіння, ножиці, фольга, легкий пластилін. Починаємо. З фольги зробіть кульку приблизно 1-1,5 см у діаметрі. На картонну заготовку довжиною 16 см, не натягуючи, намотайте нитку приблизно 50 обертів, залежно від товщини нитки. Протягніть нитку кольору волосся під намоткою, зніміть з картону та зав'яжіть на два вузлика. Всередину прядки вкладіть кульку з фольги, кілька разів обмотайте ниткою та зав'яжіть, як на фото. На картонну заготовку довжиною 13 см намотайте нитку приблизно 5 обертів. Обережно зніміть намотку з картону та, зробивши кілька обертів, зав'яжіть з одного боку, як на фото, формуючи долоньку. З іншого боку розріжте, сплетіть косичку, зав'яжіть. Розріжте нитки на початку косички. Ручки вкладіть всередину намотки та, зробивши кілька обертів, зав'яжіть пасок, залишивши по однієї нитки з кожного боку. Цими нитками зробіть по одному оберту навколо ручок та зав'яжіть вузликом на спині. Ниткою для волосся зробіть намотку на картонну заготовку довжиною 16 см, приблизно 15-20 обертів. Обережно зніміть з картону та прив'яжіть, як на фото. Розріжте нитки з обох боків. Сформуйте зачіску. З легкого пластиліну зробіть листочки, скатайте маленькі крапельки, приплюсніть, зробіть прожилки. Листочки з'єднайте у віночок. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!